Так само з вітряками там.
Це по внутрішній політиці. По зовнішній я хотів би запитати у тебе, наприклад, як ти ставишся щодо санкцій Лукойла і Роснефті, американських останніх, бо це ж пов'язано з примусом Трампа, як примусом Трампа Російської Федерації, країни-агресора, до миру.
Ну, я дуже позитивно до цього ставлюся. Можна тільки сказати, що мені б дуже хотілося, щоб ці санкції були прийняті ще за улюбленця українців, за дідуся Байдена. Це було взагалі чудово. Ну, але кажуть, що тоді побоялися ввести санкції, щоб не виник дефіцит нафти на ринку, щоб тоді би це призвело до різкого зростання ціни. А зараз ринок вже адаптувався, що є нові виробники, що от там і Саудівська Аравія вже підготувалася до нарощення своїх потужностей, йому що може вивести значні обсяги нафти на ринок. І Венесуела не сьогодні-завтра там знову таки руками Трампа може змінитися режим. Тим паче кандидат в президенти новий у них є, там лауреатка Нобелівської премії миру, яку можна поставити, бо скажуть, ми цього водія автобуса і друга полковника Чавеса, пана Мадуро, прибираємо, а поставимо от вам таку прекрасну людину, молода жінка, лауреат Нобелівської премії буде керувати. І дуже добре все-таки, що американська адміністрація пішла на ці санкції, ввела ці обмеження, і це такий хороший удар з ноги, так би мовити, по російському нафтовому бізнесу. На жаль, як не по, тут, як, в нинішній ситуації нам, звичайно, це просто можна сказати, що добре, а з іншого боку, якщо подивитися на ті зусилля, які тратила колись, скажімо, ще з часів Радянського Союзу і потім у цих 30 років існування незалежної Російської Федерації на те, щоб розвивати компанії, заходити на нові ринки, скільки це зусиль було потрачено, а потім тепер прийшов полковник Путін і це все помножив на ноль. От така от, так би мовити, блаж.